Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Щороку ми задаємось питанням, як же ж збільшити урожайність у соняшника. Є важливий елемент урожаю соняшника – пасіка. Застосування добрив, крутих гібридів, засобів захисту – це ті елементи, які вам продають щороку. Кожен із цих елементів приносить свій вклад у урожайність соняшника. Але є ще пасіка. Її не продасть вам менеджер і не доставлять у красивій обгортці. Маркетингом пасік ніхто не займається. А соняшник – це перехресно-запильна культура. Тобто від якості запилення напряму буде залежати і врожайність соняшника. Урожайність соняшника від наявності пасіки може збільшитись на 10-15%. В середньому по Україні це 2-3 центнери з гектара. Непоганий такий результат, правда ж? Скільки ж бджіл потрібно на 1 гектар соняшника? Загальноприйнятим є співвідношення 1-2 бджолосім'ї на 1 гектар соняшника. Але цей показник може коливатись від декількох факторів. Найперший – це умови вирощування культур. Чим краща закладка по всіх факторах і гарні погодні умови року, тим більшу масу шапок буде формувати соняшник. Тому виділень нектару буде більше. Тому бджолі прийдеться взяти нектару не з 20-25 квіток, а з 10-15. І повертатися у вулик. Більше ходок, більше часу. І тим менше встигне облетіти рослин. Саме тому є такий великий розбіг – одна-дві бджолосім'ї, який також буде залежати і від так званої сили сім'ї. І ще один цікавий нюанс по розміщенню пасіки. У бджіл є продуктивна відстань, на якій вона буде працювати з максимальною віддачею. Ця відстань складає 500-1500 метрів. А це пов'язано із процесами, які відбуваються від збору нектару до запечатування сот. Бджола переробляє нектар на мед тільки у процесі життєдіяльності. Конкретно кажучи, поки вона не налітає певну кількість метрів, до вулика вона не полетить, бо нектар буде не перероблений. А для його переробки вона повинна затратити енергію. Тому мінімальна продуктивна відстань вважається 500 метрів. Не потрібно й забувати про максимальну відстань, на яку може пролетіти бджола. Це 5 кілометрів. Тож треба зважати на максимальну продуктивну відстань і розміщати вулики відповідно до розміру і форми поля. І коли ми говоримо про пасіку, то ще є один приємний бонус – мед. Адже соняшник – це дуже гарний медонос. Медопродуктивність соняшника коливається від 40 до 75 кг меду із гектара. А при теперішній вартості меду непоганий такий прибуток. При розміщенні вуликів обов'язково зважайте на наявність трас з насиченим рухом авто. І не допускати перетинання шляхів комахами. Бо бджіл у вас стане менше, у водіїв мороки більше і на сусідніх заправках пропаде антимошка. Переконливо рекомендуємо вам задуматись про пасіку вже зараз, щоб до наступного сезону ви були готові. Але тримати пасіку – це справа непроста. І тим, у кого це не вийде, утворюйте симбіоз із сусідами-пасічниками. Допоможіть їм, а вони вам. Кому було цікаве це відео, ставимо лайк, Підписуємося на канал і не забудьте поділитися ним із друзями. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!